Добрий день, everybody! Ласкаво просимо до нашого подкасту, де ми досліджуємо досвід українців, які навчаються за кордоном, а саме тут, в Румунії. І сьогодні з нами тут, у студії, наш волонтер в минулому, наш добрий друг, наш хлопець-українець Богдан, який вже має неабиякий досвід навчання в Румунії. Він дуже люб'язно погодився поділитися з нами своїми першими кроками, труднощами, які йому довелося подолати тут, в Румунії, та секретами успішної адаптації до нової культури і, що саме цікаво, до системи освіти. Тож, Богдане, я радий тебе вітати сьогодні тут, дуже тобі вдячний і трошки про себе.
Добрий день усім.
Да.
Мене звати Богдан, мені 19 років, і я з міста Чернівці з Західної України.
А тепер давай почнемо з мого тут списку питань з самого початку. І перше питаннячко для тебе дуже легке, звучить наступним чином. Які перші кроки ти зробив в навчальному закладі в Румунії, та що найбільше тобі допомогло адаптуватися саме в цьому оточенні, в навчальному закладі? І взагалі, це наступні питання, взагалі в румунське суспільство.
Добре. Першими кроками було знайти учбовий заклад.
Угу.
Коли ми переїхали, я навчався в Україні в 10 класі. Тобто я закінчив 10 клас, і першим кроком було це знайти школу, знайти ліцей, в якому я буду продовжувати своє навчання. Перший крок починається з шкільного інспекторіату Бухаресту.
Угу.
Ми підійшли в інспекторіат, написали заяву на зачислення як учня-слухача в румунський ліцей.
Угу. Угу.
Через приблизно 2 тижні нам надійшов лист з відповіддю, і мене було доправлено до ліцею, до мовного ліцею. Тобто в заяві в інспекторіаті можна було вказати, які саме школи нас цікавлять і куди б ми хотіли, на який профіль зачислитись.
Угу.
Тобто мене зачислили в школу. Далі другий крок – це було зачислення в секретаріаті школи.
Угу.
В секретаріаті школи ми віддали всі документи. Я вже не пам'ятаю точно, які саме ми документи віддавали. Мені здається, що паспорт і свідоцтво про народження. І з 5 вересня, тоді навчальний рік починався 5 вересня, мене зачислили знову в 10 клас, який я закінчив в Україні. Тобто тут процедура така, що якщо учень приїжджає з-за кордону, він повинен ще раз піти в той клас, який він закінчив у себе вдома. І це не тільки для українців, ця програма діє для всіх учнів, які приїжджають з-за кордону. Тобто цей один рік, він дається для того, щоб учень міг вивчити румунську мову або підтягнути її на той рівень, щоб продовжити далі навчання на рівні з усіма іншими однокласниками, тобто з румунами.
Угу. Так. Дуже цікавий факт, що тебе, як то кажуть, залишають на другий рік і змушують пройти знову 10 клас.
Так.
Але це має свій сенс. І ти почав казати за мову, і в мене наступне питання щодо цього, які методи вивчення мови, румунської мови виявилися для тебе найбільш ефективними? Можливо, ти відвідував якісь мовні курси, або в тебе були якісь інші програми, формальна, неформальна освіта, NGO, безкоштовні курси. Твоя історія, будь ласка.
Угу. Я достатньо добре знав румунську мову з дому, але, не дивлячись на це, також я займався індивідуальними уроками з репетитором для покращення свого знання румунської, для покращення граматики, для покращення навичок в правопису і так далі.
Угу. Угу.
І я можу порекомендувати всім українцям, які знаходяться наразі тут, в Румунії, і які навчаються, використовувати різні методи для навчання румунської, такі як онлайн-платформи, безкоштовні румунські курси, до прикладу, як в нас в Юз-центрі наші безкоштовні румунські курси, заняття з репетитором онлайн або офлайн.
Так. Угу.
Тобто є дуже багато репетиторів, які впроваджують заняття румунської мови як онлайн з України, так і офлайн тут на місці в Бухаресті, але це буде платно.
Так.
А якщо безкоштовно, то різні громадські організації і волонтерські організації тут в Бухаресті впроваджують курси румунської мови. Вони безкоштовні.
Тобто є з чого вибрати і є багато платформ, де можна вивчати румунську мову без проблем, як платно, так і безкоштовно. Так як ти сказав, практика румунської мови в мене вдома закінчувалася тоді, коли я переступав поріг мого дому.
Угу.
Тобто, живучи в Україні, в мене не було можливості практикувати мову румунську. А з приїздом в Румунію, тобто саме навчання в школі, дало мені ту безцінну практику румунської мови, яку не може дати, мені здається, ні один репетитор чи ні одні курси.
Так, звісно.
Тобто це такий інтенсив румунської мови, тобто я можу зрозуміти, чому робиться ось цей ще один рік в школі, саме для того, щоб вивчити мову і навчитися правильно говорити і не боятися цього робити.
Угу.
Тобто школа дає практику і слухання румунської мови по 6 годин в день. Тобто це безцінна практика і безцінні знання. Тобто цей додатковий рік у школі дає ту саму базу румунської мови, яку не може дати жоден репетитор.
Так, я згоден. Бо native speaker то є native speaker.
Так.
Добре, вже маємо де навчатися, маємо школу чи ліцей, ми туди прийшли, ти туди прийшов, кажеш: "Добрий день, bună ziua". Маю питання щодо цього, які труднощі, які челенджі в тебе були в навчанні і що тобі допомогло подолати їх?
Румунія – це країна бюрократії. Тут все вирішується за допомогою документів. Для того, щоб становитись в школі як учень, не просто як слухач, а саме постановитись там як учень на рівні з іншими однокласниками і з іншими навчаючимися в цьому ліцеї, потрібно зібрати ось таку от купу документів, і потрібно зібрати це все з перекладами. І мій челендж заключався в тому, що я збирав ці документи, тобто це були атестати, це були табелі, це особова справа з України, це все потрібно було з України достати, це не дуже просто було зробити, тобто потрібно було поїхати в Україну, потім потрібно було ці всі документи перекласти і принести в школу.
Так.
В мене, саме в моєму кейсі, школа один рік нічого взагалі не робила, тому що у мене унікальний випадок. Тобто у них не було такого, щоб українці робили щось з документами і переходили на рівень учоби з румунами.
Угу.
І школа просто-напросто не знала, що робити в цій ситуації. І це, знову ж таки, це вирішувалось через інспекторіат.
Угу.
Тобто я подав ці всі документи в інспекторіат, і вони робили... Cum se zice echivalarea în engleză?
Echivalarea diplomei. Tu nu știi ucraineană. Робили все через, знову ж таки, інспекторат шкільний. Мені для того, щоб встановитися в школі як учень, потрібно було зробити визнання моїх знань з України і переписування диплома на румунський манер.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто це було таким одним з найважчих етапів в становленні статуса мого як учня в ліцеї. Тому що без визнання диплома і моїх знань, моїх навчань, тут неможливо зачислитись в ліцей. І важкість заключалась в тому, що мій ліцей не робив нічого цілий рік. І коли вже настав той час, щоб робити це визнання, вони сказали, що вони не в змозі це зробити самі, тобто там на місці, тобто в школі на місці вони не в змозі це зробити. І ми знов ж таки йшли в центральний інспекторат Бухаресту, подавали ці всі перекладені документи на румунську мову, і вже тоді це десь зайняло в них 2 місяці з половиною.
Мгм.
Тільки після цього мені видали мою книгу учня, так можемо сказати.
Мгм. І як я тебе розумію, і це дуже важко. І уявіть, наскільки це важко, коли ти взагалі не знаєш румунської мови, ходити і намагатися провести весь цей документообіг і домовитись з цією бюрократичною системою. Як тобі навчання допомогло зрозуміти румунську культуру та суспільство взагалі? Можливо, в тебе відкрились якісь нові двері, аспекти, нові моменти щодо румунів, Румунії, суспільства. Будь ласка.
Найважливіше – це спілкування з моїми однокласниками, з вчителями. Також деякі предмети, до прикладу, те ж саме історія або у мене була психологія. Тобто там ми розмовляли з нашими викладачами, і там було якесь розуміння цієї румунської культури, тобто вона якось так проходила повз навчальний процес. Тобто також це якісь позашкільні заходи, такі як різні ярмарки, на якісь свята, тобто різні позашкільні активності, походи в театр, походи в музеї і тому подібне. Тобто ці всі заходи дали мені більше розуміння про румунську культуру, про румунські свята і про те, як вони це святкують тут, в Румунії, на місці.
Мгм. В тебе в цей період або і на даний момент в тебе є Якесь неформальне навчання, або ти приймаєш участь в якихось проєктах, можливо, щодо інтеграції або в навчальних проєктах. Якщо є тобі що сказати, будь ласка, як завжди, мікрофон твій.
Навчання в проектах, неформальні проекти освіти, позашкільні заходи відіграли ключову роль в навчанні. Тобто зараз до сих пір я волонтер в Юз-центрі, я проводжу воркшопи з румунської мови, тобто курси румунської мови, тому що наразі я маю просунутий рівень румунської мови, такий, щоб можна було його застосувати для викладання румунської мови для українців тут в Румунії.
Так, я зрозумів тебе, і я хочу вам всім пояснити, я представив нашого Богдана як екс-волонтера, як волонтера в минулому, але це з моєї професійної точки зору, розумієте, волонтер волонтеру, як то кажуть, рознь. Колись Богдан був незвичайний волонтер, а по спеціальному проєкту Європейського корпусу солідарності, а на даний момент Богдан волонтер, прям волонтер, який не отримує гроші, який витрачає свій час, який намагається змінити майбутнє і навчити чомусь гарному та розумному наших дівчаток та хлопців.
І насамперед полегшити інтеграцію українців в румунське суспільство.
Звичайно, звичайно, дуже вдячний. Якщо маєш щось, я перебив тебе, вибачаюся, якщо маєш щось доповнити по цьому питанню, можеш додати.
Мгм. Поміж цього я також приймаю участь в шкільних деяких проєктах. У нас є консиліум учнів, це як таке шкільне самоврядування, де ми пропонуємо, як ми могли би покращити цю школу, які проекти ми могли би запровадити, що ми могли змінити.
Угу.
Тобто я активно приймаю участь в житті моєї школи. Це організація ярмарок, організація якихось проєктів, позашкільних занять, таких як, до прикладу, в нас є дебатний клуб.
Угу.
Він зроблений по прикладу Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Тобто це дебатний клуб, де кожен учень представляє одну країну. І тобто це такий дебатний клуб, де збираються учні після занять, і там обговорюються якісь нагальні теми і робляться з цим дебати.
Так, зрозумів тебе. Можна сказати, що культурне неформальне життя учнів і студентів поза шкільним закладом. Дуже добре з тобою поспілкувалися. Маю останнє запитання.
Що ти можеш порадити українцям, які тільки починають свій шлях в освітніх закладах в Румунії, які, можливо, інструменти та можливості варто використовувати? Ти як хлопець, який вже тут довгий час, який вже <clears throat> вийшов на розвідку і маєш що сказати.
Да, так скажемо, інтегрований.
Так, коротенький план, що треба, перші кроки.
Угу. Не здаватися, тому що на шляху кожного українця тут в освітньому процесі буде безліч всяких викликів і безліч проблем, які будуть створюватися як зі сторони персоналу навчального закладу, так і зі сторони органів влади.
Мгм. Мгм.
Я можу порадити насамперед це вивчення мови, тому що це, я б сказав, що найважливіше в цьому питанні. Ще би я порадив постійно вчитися, тому що у деяких людей тут є упередження щодо навчання, тобто деякі упередження, стереотипи, як і у румунів, так і у українців. Тобто потрібно ці стереотипи розламувати і обходити, щоб уникати їх.
Мгм. Мгм.
І що б я ще хотів порадити, це тим українцям, які тут зараз знаходяться, які вже в системі освіти або які тільки думають про те, щоб піти тут на навчання, потрібно нарешті визначитися, в якому напрямку рухатися. І потрібно визначитися, що ви хочете робити тут і де саме ви хочете навчатися. Тобто, якщо ви вже стали на цей шлях, якщо ви вже вибрали, якщо ви вже або зараз наразі вже навчаєтеся, то потрібно доводити це до кінця і не йти назад. Я б сказав так, що записатися набагато важче, аніж закінчити цю освіту.
Мгм.
Тобто початок набагато важчий, ніж кінець.
Мгм.
Тому що я зараз вже на фінішній прямій, в мене цей рік – це останній мій навчальний рік, і я вже закінчую школу тут в Румунії. І з мого персонального досвіду набагато важче було зайти в цю систему, і набагато важче було зібрати це все докупи і зробити це все правильно, аніж зараз це закінчити.
Мгм.
Тому що зараз це вже йде, так би мовити, по накатаній. Того, що особливих ніяких палок в кольосах немає. Тобто зі сторони викладачів, зі сторони персоналу ліцею, коли ти вже навчаєшся, проблем ніяких не буде. Тобто ніхто не буде створювати додаткові проблеми. І я б хотів сказати в завершальній фразі, що Якщо ви вже настроїлись, то все вийде.
Угу. Дуже гарно сказав. І, на жаль, наша сесія вже підходить до завершення. І Богдан абсолютно правий, що, друзі, вже все не так складно тут, в Румунії, адже вже система налагоджена. Якщо ми візьмемо систему освіти, вже є певні зміни, тому що Богдан, я та безліч українців, ми вже тут не в перший день, і ми не вперше, вони вже зробили достатньо помилок, щоб зробити певний механізм. Тож від вас потрібно тільки бажання та піти, взяти, до прикладу, інспекторіат та вибрати собі місце навчання. А також, друзі, я не кажу вам до побачення, я кажу, ми ще обов'язково почуємось та побачимось. Бережіть себе та своїх близьких і па-па.